Шукаєш кросовер для сім'ї, але так, щоб не витратити на його ремонт всю зарплату, ти в правильному місці. Ми разом з СТО «AutoDoc» підготували для тебе топ-5 найгірших кросоверів, які тобі точно не варто купувати. Відкриває наш антирейтинг Suzuki Grand Vitara, а саме з двохлітровим бензиновим двигуном. Підвіска у нього жахлива, їздити буде гучно і незручно. Коробка передач або п'ятиступінчата механіка, яка після 70 тисяч вже може погано вмикати першу передачу, або автомат на 4 передачі. 4! Карл! Це дуже мало, навіть зважаючи на те, що швидко їхати ви все одно не зможете, бо розхід вас точно не порадує, особливо якщо ви хочете їхати швидко. Та й сама коробка повільна і тупа, хоча насправді досить надійна. Салон бюджетний, якість матеріалів, якість збірки сумна і сумнівна, ну і скрипу в салоні не уникнути. Дволітровий двигун, з яким ми не рекомендуємо брати собі таке авто, має два ланцюги ГРМ і комплекти натягувачів відповідно. Ланцюги ГРМ можуть розтягуватися на пробігу вже до 80 тисяч кілометрів, а на пробігу в 150 тисяч кілометрів часто провертаються вкладиші. До 200 тисяч кілометрів двигун починає дуже сильно їсти масло, тому що потрібно замінювати маслозйомні ковпачки. Для цього треба знімати головку блока циліндрів. В цьому моторі немає гідрокомпенсаторів, а регулювати теплові зазори дорого і складно. А ще цей мотор часто перегрівається, якщо у вас забруднений радіатор. Тому, коротше кажучи, не беріть. Наступне авто в нашому антирейтингу – це Chevrolet Captiva, двохлітровий дизель з 2006 по 2011 роки. Chevrolet зазвичай беруть для того, щоб на ньому зекономити, але отут зекономити на ремонті навряд чи вдасться. Кузов залишає бажати кращого, знайдете вже добре так ржаві екземпляри, скоріше за все, тим паче, що лакофарбове покриття поганої якості. Покатайтесь по кущам, отримаєте сліди на кузові від тих самих кущів. Ходова не дуже любить бездоріжжя, особливо слабкі тут стійки стабілізаторів, та й підвіска досить жорстка. Двигун тут має сажевий фільтр, який на пробігу в 100-150 тисяч кілометрів вже бажано виконати. Інакше через його некоректну роботу паливо може потрапляти в оливу, і у вас двигун буде змащуватися паливно-оливною сумішшю. Робота двигуна досить нестабільна, плаваючі оберти на холостому ходу та висока витрата пального, хоча цю машину беруть саме для економії. Ремінь ГРМ слабенький, особливо на ранніх моделях, а динаміки мотора замало для такої важкої каптіви. Фірмова проблема цього двигуна – тріщини головку блока циліндрів. Ремонт дорогий і недовговічний. Форсунки Delphi також проблема. Коротше, тут чим більше копаєш, тим більше проблем знаходиш. Не рекомендуємо.
Ще одне авто, яке ми з СТО «AutoDoc» вам брати не рекомендуємо абсолютно, це Chery Tiggo першого покоління. Взагалі, ми б не рекомендували брати жодну автівку Chery, але зараз ми говоримо суто про кросовери. Це ваш варіант тільки якщо ви любите автомобілі з фольги. Арки гниють, кузов гниє, днище гниє, все гниє. Знайти авто, в якому буде не страшно їхати, майже нереально. Їдеш і боїшся, що кузов розсиплеться, без жартів. Двигуни у них, в принципі, нормальні, але на одному двигуні без кузова далеко не поїдеш. Там жахливо все. Коробки передач також надійністю не відзначаються. Це п'ятиступінчата механіка, яка вже з невеликим пробігом не хоче адекватно працювати і часто не вмикає задню передачу. Та чотирьохступеневий автомат. Знову 4 передачі, Карл. Він повільний і часто перегрівається в місті. Шумоізоляція відсутня разом із дірками в кузові. Буде таке враження, наче їдете в друшляку. Ну і нащо воно вам? Тут маю нагадати поставити лайк та підписатися на канал, бо чим більше ви підтримуєте український контент, тим більше його на Ютубі. Коротше кажучи, вам не боляче, а мені приємно. Ну і додивіться це відео до кінця. Зараз в коментарі налетять любителі BMW і захочуть спалити мене на вогнищі, але я скажу. Наступний в нашому списку BMW X6 з 3-літровим дизельним двигуном N57. N як Ніна, бо зараз хтось почує М і буде писати мені в коментарі, що це найкращий двигун BMW. Сумно, але маю визнати, що не завжди німецька якість рятує вас від проблем. Корозія тут не часта історія, і з кузовом взагалі проблем не передбачається. Але ж BMW купують ті, хто любить газанути в місті і показати всім, хто тут батя. Від того і коробка довго не живе. При агресивній їзді вона може померти через 150-200 тисяч кілометрів. Ремонт немолодого німецького преміума – це дорого. Двигун має два ланцюги ГРМ, які з часом також розтягуються, замінити їх знову дорого. N57 – це той самий двигун, який горів в буквальному сенсі слова в багатьох автівках. Це через поганий клапан ЄГР та охолоджувач цієї системи. І це може статися з вами так навіть через стільки років. Паливний насос високого тиску часто створює стружку, яка вбиває паливні форсунки. Ремонт паливної системи 2-3 тисячі доларів. А от найнеприємніша проблема цього двигуна – це провертання вкладишів. Колінний вал деформується через високе навантаження на двигун, а де ви бачили BMW, яке не навантажують, і провертаються вкладиші. Знову ж таки, ремонт дуже дорого. Власне, жодне авто з цим двигуном ми не рекомендуємо. І ось ми підійшли до останньої автівки в нашому списку, і це Mazda CX-7. Це саме та автівка, яку ви в будь-який момент часу можете завести на СТО, і там обов'язково знайдеться, що відремонтувати. Не можна сказати, що кузов Mazda дуже поганий, хоча арки дійсно гниють, а от що погане, так це лакофарбове покриття, бо воно прям дно. І через рік ваша автівка, можливо, буде виглядати так, наче ви її шваброю розчісували.
В салоні не найтвердіший пластик, хоча скрипить знатно. Часто виходить з ладу кондиціонер або клімат. Проблеми з підвіскою після наших доріг точно будуть, бо важелі втулки швидко зношуються, опори амортизаторів стукають, кардан люфтить, роздатка тече. До речі, через погано сконструйовану підвіску нерівномірно зношуються шини, скільки б ви не робили розвал. Шумоізоляція погана, двигуни теж сумна історія. Особливо 2.3 турбо. Він взагалі живе десь 200 тисяч кілометрів, після чого або капремонт, або новий двигун. Тож ці авто ми вам також не рекомендуємо. Це був топ-5 найгірших кросоверів, які ми з СТО «AutoDoc» ніколи не рекомендуємо вам купувати. А тему для наступного топу обов'язково напишіть в коментарях.